Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Як бачите, сьогодні назбирав вам паяльників, але сьогодні огляд у нас буде ось такого AiXun паяльничка T208. Красива така велика коробка. Просто тримаєш в руках і радієш від того, що виробники навчилися красиво упаковувати. Тож, давайте дивитися. А поглянемо ми на сьогоднішній наш новий паяльник на фоні тих паяльників, які у нас вже були на оглядах, крім одного з них, але про це в умовах конкурсу, як можна буде виграти новенький паяльник від ТЕХНОСМАК. Побачите про це в кінці відео. Дочекайтеся. Розпаковка. Відкриваємо нашу коробочку і що ми бачимо, як все гарненько і красивенько тут упаковане. Є у нас такий QR-код, я думаю, що там буде або інструкція, або ще щось, і ми це перевіримо обов'язково. Бренд AiXun, воно так і читається. AiXun, я дізнавався, тому що читати можна було по-різному. Відкладаємо, щоб нічого не запріло. Це дуже смішно і цікаво. Ви зверніть увагу, який дріт. Дріт не силікон. Звичайний гумовий, я б хотів сказати, що майже від айфона. От вони молодці, десь побачили, красивенько зробили. Тепер далі жало. Теж в такій упаковці. Ви дивіться, яке воно красиве і гарне. Пізніше розпакуємо і давайте діставати, давайте шукати наш сам паяльник. Відкриваємо. Розкрили і тепер дістаємо саму паяльну станцію. Теж відкладаємо, і вона знаходиться навіть ось в такому пакетику поліетиленовому, і будемо його відкривати. І тепер акуратно його дістаємо. Вперше дістаю для того, щоб відчути якісь свої емоції. Він не маленький, легкий. Оця штучка гумова. AiXun бренд є. Гумові кнопочки, три кнопки. Як же я люблю паяльники з трьома кнопками. Тут он брендований, хотів сказати, акцизна марка, але це виглядає красиво. Мені подобається. Відчувається такою, знаєте, гарною річчю. Ковпачок. Він просто натягується, тому що він гумовий. Він дуже класний, прикольний. Мені подобається. Екранчик. Три кнопочки натискаються легко, USB-C, але ми зараз повернемося, тому що подивимося, чи ще в нас щось є в коробці. О, ще щось дивіться. Знайшов якийсь AiXun. Красиво, але безтолково. Ага. На задній стороні що ми можемо знайти? Марка 1860 Вт, максимально 80 Вт. Живлення від 9 до 20 вольт. Щось ми відразу і технічні характеристики подивимося. Є посилання, лінк на сайт, якщо потрібно перейти. І все те саме китайською мовою. Ще одна наклеєчка. Знаєте, відчувається дуже якісна річ. Отут вони просто молодці, зробили дуже гарно.
Я ще ніколи не діставав жало з таким шиком, як сьогодні. Ви тільки подивіться, як вони це все упакували. Це просто якийсь естетичний кайф. Відкладаємо акуратно. Нехай тут лежить, воно мені подобається. Дивимося на жало. Ми таки знаємо, і жалом промарковане. AiXun C080 K024. І ще і тут справа є маркування. Не знаю, чи вдасться мені вам показати. Я думаю, що побачили. Дуже добре. Тепер будемо збирати. А збирати дуже просто. Потрібно зняти цей гумовий такий ковпачок, чи як його правильно назвати, захисний прилад. Вставляємо жало. Вставляється просто, легко і воно дуже недалечко. Не звертайте уваги, якщо вам здасться, що він якийсь великий. Він дуже легкий, дуже комфортно лежить в руці і мені він дуже реально подобається. Давайте відразу візьму свій пенсіл і порівняю. Ви знаєте, по комфорту тримання вони однаково мені комфортні, але тут круглий корпус, і мені це подобається навіть більше. Хоча я звик до цього, мені супер, мені комфортно. Дайте круглий, дайте круглий, наприклад, AiXun. Дивіться, дуже схожі, але по габаритам, звісно, вони відрізняються, але що один комфортно тримати, що інший. Я розповідаю вам не тільки технічні характеристики, але й ще усілякі різні відчуття і емоції від того, коли ви берете в руки. Наприклад, новинка від компанії Miniware TS21, металевий корпус. І ви знаєте, тут просто баланс іде на задню частину, і тримати отак от, якщо легко-легко взяти пальчиками і перебирати, то оцей ніби більший паяльник, а тримати його реально зручніше. Все це справа звички, повірте, всі вони класні, всі вони зроблені дуже гарно, але відчуття, ті, які ви отримуєте в руці, вони важливі. Екранчик. Екранчики у нас, в принципі, зараз ідуть дуже однакових розмірів, але яскравості і бувають кольорові. Так, цей потрібно відставляти, занадто багато порівнянь у нас сьогодні. Пластик повністю. Екран, ну подивимося, як він буде підсвічуватися. AiXun бренд, бачимо, кнопочки гумові, M плюс-мінус. Далі у нас нічого немає, вставлялка. Чи немає часом там ліхтарика? Ви ж пам'ятаєте, що в TS21 є ліхтарик. Вони дуже схожі ось отут в цьому місці. І я не здивуюся, якщо цей засвітиться. Хоча я думаю, що ні, тому що там всередині метал. Type-C це вже звісна річ, до речі. А якщо отак? Ні, не тримається. Так, добре, не будемо займатися цими негарними справами. А ось так.
Можна закрити. Хтось мені буквально на днях писав в коментарях, що як було б добре мати захист на гаряче жало. Цікаво, чи жаростійкий цей матеріал. Я думаю, що він жаростійкий. Ну, мені так здається. До речі, як тут, якщо так, о, бачите, там ще навіть є трішки місця для того, щоб жало було у безпеці. І тут є отвір наскрізь, щоб виходило тепло. Дуже правильно і гарно все зроблено. Ніхто вам про це не розповість, мабуть, прочитають просто технічні характеристики. Ну, його реально класно тримати в руці. Давайте розмір тут у нас найдовший ТС-101. І він, так, треба зняти, щоб було паритетно, він навіть менший. Але якщо ми отак прикладемо по хвату до робочого столу, то тут порівнювати, звісно, не можна. Ось якось отак воно буде. Думаю, розміри ви зараз роздивилися. Так, мені подобається корпус, мені подобається вага, мені подобається баланс. Мені, в принципі, все в ньому подобається. Добре. А перейшовши по QR-коду, ми потрапляємо на сайт виробника. І відразу тут на першій сторінці ми трішки спускаємося вниз і бачимо новинку New наш AiXun. Переходимо і давайте поглянемо, що нам виробник розповість про свою паяльну станцію. Зверніть увагу, T208, що це портативна розумна паяльна станція з міні, з ПК-екраном, паяльник. Відразу тут ми бачимо ринкову рекомендовану ціну $34 США. Немало. Легко носити, вбудований шестиосьовий гіроскоп, автоматичний перехід в режим очікування, безпечний та розумний. Екран 0,69 дюймів. Стандартно постачається з жалом C080. Давайте ще раз на нього поглянемо, так красиво наведемо фокус і роздивимося, потім будемо його тестувати. Поки відкладаємо. USB роз'єм зрозуміло, корпус оснащений трьома кнопками. Матеріали стійкі до високих температур, не нагріваються за умов нормального використання протягом однієї години. Цікаво. А напишіть мені, будь ласка, цікаво дізнатися, чи паяє хтось з вас більше, ніж одна година поспіль. Ну, без засипання, без переходу в режим очікування. Що нам ще цікаво? Діапазон температур до 450, вхідна напруга від 9 до 20 вольт, USB, зрозуміло, екран ясно, максимальна потужність 80 Вт. Будемо підключати до блока живлення 65 Вт. Вага нетто, вага без навантаження 45 грамів. Я говорив, він реально легкий. Його розміри абсолютно ніяк не відчуваються і нуль дискомфорту. Це паяльник, який дуже приємно тримати в руках. Ну, давайте ще розміри, довжина 150 мм.
Ширина, висота, розумна станція, термостійкі, це упаковка, все це ми подивилися. Давайте тепер дивитись на нього ближче. Друзі, а в цьому місці я просто не можу промовчати і не сказати свої слова подяки Олегу номер 2. Це друг нашого каналу, завдяки якому ви маєте можливість дивитися всі ці цікаві огляди паяльників. Саме він надав нам всі ці зразки для цього огляду. А вам повідомлю, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на сторіночку пана Олега номер 2, зможете перейти, подивитися всі ці паяльники і навіть придбати їх собі. Тому, друзі, якщо у вас є питання купівлі паяльників, будь ласка, в опис до цього відео до пана Олега номер 2 обирайте, купуйте класні паяльники. А ми ж продовжуємо наші огляди. І, до речі, оці два зелененьких – це мої. Ці я вам не віддам. Рухаємося далі. Тепер будемо підключати. Беремо блок живлення на 65 Вт, силіконовий мій улюблений дріт червоного кольору і вмикаємо. За традицією починаємо без жала і подивимося на меню. Якщо, звісно, нам, можливо, відчули, як він піпікає, дуже цікаво, і відразу пропонує обрати нам мову. Це супер. Тепер потрібно зорієнтуватися, де ж її. О, вибрали English, китайська English і M. Підтвердили. Ви дивіться, як все просто влаштовано. Я вам вже давно говорю у своїх оглядах, що три кнопки для паяльної станції – це добро. Два потрібно здогадуватися, як перейти, як зафіксувати. Тут це просто переходи і фіксуємо, і таке інше. Що ми бачимо відразу? Слухайте, який тут офігезний екран. Він просто кайфовий. Він, ну, як в мобільному в телефоні, в якомусь, ну, не в сучасному, можливо, в якомусь старенькому. Треба протерти. Тепер він виглядає ще краще. Я його протер. Дуже класно все видно. Зверніть увагу, IN 20 вольт, M1, M2, M3 – це пам'ять. Ми можемо переходити і фіксувати. Поки нікуди нам не дає переходити. Ага, а центральною ми можемо обрати, як бачите, іде перехід M1, M2, M3, тобто ті налаштування, які ми зробимо для свого паяльника. Доведеться знову розпочинати з тесту розігріву нашого припою, тож підмотуємо. Виявилося все набагато цікавіше. Продовжуємо без жала досліджувати. Якщо знаходитися в M1, M2 або M3 і натиснути центральну кнопочку, то ми переходимо в меню. Відразу ми бачимо, розпочинається зі звуку. Якщо на центральну є в нас вибір, можна вимкнути або увімкнути. Я залишу, нехай буде нам трішки звуку, тому що, я думаю, для цього відео це буде краще. Підтверджуємо, і якщо натиснути на І потримати, ми знову виходимо на головну сторінку, хотів сказати, цього меню. Але перед тим, як вмикати, давайте все-таки пробіжимося і подивимося на це меню. Екран фантастичний. Я думаю, це один з найкращих паяльників, а можливо і паяльних станцій, які я тримав в своїх руках. Щось робити ним дуже прям задоволення велике. Давайте тепер про меню. Sound. Звук зрозуміло. Далі спускаємося. Температури. Якщо ми сюди зайдемо, є в нас Цельсії і Фаренгейти. Залишаємося на Цельсіях. Ви дивіться, цей паяльник можна використовувати, він продуманий для використання не тільки в європейській нашій зоні. Це цікаво. Так, далі. Далі в нас температура каналу. Заходимо і бачимо, що у нас М1 280, М2 можемо змінювати. О, відразу тут можемо змінювати. Можна виставити три режими різних температур. Це дуже класно. Центральною ми їх змінюємо, але нам змінювати нічого не потрібно. Давайте залишимося на заводських налаштуваннях. Натиснули на центральну і перейшли на рівень назад. Дуже класно, дуже зручно. Set Power. Давайте дивитися, що нам пропонується для вибору живлення. Якщо ми виставимо, який в нас є, зараз спробуємо вибрати максимальний. Давай 20 вольт, 3 ампера, 60 Вт. Обрав. Далі рухаємося. Далі в нас режим спокою. Давайте дивитися. Ну, звісно, тут ми можемо налаштувати, не будемо вже заходити, коли в нас паяльник має засипати і при яких даних. Тут все зрозуміло. Хто користується, дуже цьому буде радий. Reset. Звісно, якщо ви щось наробили, то потрібно іноді скинути до заводських налаштувань, і у вас буде заводські налаштування, якщо потрібно скидати. Device Info. Інформація про девайс. Тут ми бачимо версію прошивки, версію заліза, що цікаво, ви таке бачили, і серійний номер. І тут більш нічого немає. І ми знову повернулися в Language. Тобто, резюмуємо три режими налаштування температури. Цельсій, Фаренгейт і налаштування засипання спокою. Нічого не забув? Ніби нічого не забув. Прошивка, версія прошивки, версія заліза, тому що, можливо, виробник буде оновлювати цю паяльну станцію і вона буде мати свій розвиток. Я буду слідкувати за цією моделлю, обіцяю вам. Мені це все дуже сподобалося. Тож, виходимо на головний екран. Давайте оберемо середній варіант M, чи давайте на максимум. Переходимо на максимум на М3 і будемо вмикати і робити тест швидкості розігріву припою. Погнали! На оці от маленькі жала завжди дуже непросто брати і підмотувати припой. Але нам вдалося, тому що ТЕХНОСМАК, тому що досвід.
Цікаве спостереження, коли підмотував припой, звернув увагу, що цей паяльник наш новий сьогодні на огляді дуже-дуже схожий на Miniware TS21. Це прям цікаво. Ага, і до речі, давайте тут нагадаю, що не забувайте про конкурс, який зараз проходить, тому що в кінці цього відео ви дізнаєтеся інформацію, як саме ви можете прийняти участь та виграти паяльник. Ну, до речі, тут ще й Хайсікон може прийняти участь у цьому змаганні, тому що він теж дуже близький, такий маленький і гарний. Ну і давайте на завершення ще дістанемо PD210. Трішки затримується наш тест, але це все дуже цікаво брати і порівнювати. Ну хто, як не ТЕХНОСМАК, вам це все зробить. Друзі, підписуйтеся, пишіть коментарі, поставте, будь ласка, свою вподобаєчку моїм відео. Це мені дуже допомагає і надихає на нові відео. А ми підключаємося. Отже, друзі, вмикаємося і тестуємо. Після увімкнення наш паяльник красиво так це все робить. Тепер нам потрібно, говорить hold, для того, щоб K, щоб наша паяльна станція почала розігріватися. Але ми обираємо третій режим тепленький, для того, щоб зрозуміти, як у нас це все відбудеться. Я готовий нажати на K одночасно з пуском нашого секундоміра. Натискаємо. Температура. Опс! Це було 2 секунди, мабуть. Я навіть не встиг, передивлюся знову на відео. Це реально відбулося миттєво, просто миттєво. Давайте ще пару слів скажемо про оновлення програмного забезпечення, тому що його можна самостійно через ноутбук чи через комп'ютер взяти і оновити. Ось вам демонструю зараз частинку рекламного ролика від виробника. Шукаєте прошивочку, оновлюєте, і у вас буде остання версія прошивки вашої паяльної станції. А тепер конкурс. І хтось один з вас може виграти ось такий паяльничок. Огляд в нас був. Це дуже гарний паяльник на 60 Вт, 220 вольт. Він, нагадаю вам, давайте з регулюванням температури, і один з вас скоро може стати його власником. Але для того, щоб ви змогли виграти ось цей гарний паяльник, на столі ви бачите 8 паяльників, які були на оглядах на каналі ТЕХНОСМАК. Але один з 8 огляда ще не було. Вгадайте, якого саме огляду не було, якого паяльника. Напишіть про це в коментарях до цього відео. Напишіть, що ви бажаєте прийняти участь в розіграші ось цього паяльника на 60 Вт. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал ТЕХНОСМАК. Всім бажаю успіху! І так, шукаємо паяльник, огляду якого ще немає на каналі ТЕХНОСМАК. Але обов'язково невдовзі він з'явиться. Успіху!
І, друзі, що можу сказати в кінці? Користуватися і тестувати цей паяльник було неймовірно приємно. Він реально надав мені дуже позитивні, класні емоції і відчуття, і я отримав насолоду від того, що його оглядав, тестував і трішки ним навіть зміг покористуватися. Що б я відмітив в ньому найбільше, що мені сподобалося? Ну, звісно, портативність, зручність і легкість. Якщо в оману вас ведуть його розміри, просто цим не переймайтеся. Його дуже класно і комфортно тримати в руках. Він легенький, збалансований і просто лежить в руці дуже-дуже і дуже комфортно. Його вбудований шестиосьовий гіроскоп автоматично визначає стан паяльника, активує режим очікування при бездіяльності, що підвищує безпеку і економить вашу енергію. Ну, можливо, не багато, але однак це зручно. Екран яскравий, дуже класний, 0,96 дюймовий LCD дисплей. Все на ньому видно, кольоровий, дуже яскравий, чітко читається, дуже комфортно знімати з нього візуальну інформацію. Підтримка USB і OTA оновлення. Ви завжди зможете оновити прошивку цього паяльника до актуальної. Це його робить конкурентним на фоні інших других паяльників, огляди яких ви теж могли бачити на каналі ТЕХНОСМАК. Тема паяльників, як бачите, в нас має свій розвиток. Сподіваюся, будемо розвиватися і далі. І тут ще раз скажу подяку свою пану Олегу за надані паяльники, а в описі до цього відео ви точно знайдете посилання на його сторіночку і зможете собі обрати якийсь такий дуже класний паяльник, навіть ось цей. Ну, цей прям кайфовий, але нікому не говоріть, це наша з вами таємниця. Також потужність до 80 Вт і класний корпус, і розігрів буквально за лічені секунди роблять цю паяльну станцію однією з найкращих на ринку. Я не побоюсь цього слова. На цьому говорю вам до побачення. Не забувайте прийняти участь в конкурсі. Ми будемо готувати для вас нові відео. До побачення, всіх благ, миру, щастя і радості.